У цьому відео ви вивчите особливості п'яти відомих художніх напрямів менше ніж за десять хвилин і зможете вражати всіх своєю нереальною обізнаністю. Одразу попереджу, що цей формат більше підійде для тих, хто тільки починає розбиратися в мистецтві або ж хоче впорядкувати свої знання. Ми дуже лаконічно обговоримо основні риси і яскравих представників кожного напряму. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо про якийсь з них вам хотілося б дізнатися більше. А ми починаємо. І перший напрям, про який поговоримо, це Відродження або ж Ренесанс. Своєрідними символами епохи в уяві людей стали картина Мона Ліза та скульптура Давид. Напрям проіснував досить довго, з тринадцятого по шістнадцяте століття, мав декілька течій, трохи відрізнявся в різних країнах, але сьогодні говоримо про загальне. Основна ідея відродження – це гуманізм, людина в центрі життя і в центрі композиції. Деякі майстри особливо підкреслювали атлетичність і красу людського тіла, і в цьому вони, звісно ж, надихнулися ідеями античності, давньої Греції і Риму, культуру яких вони й прагнули відродити. Серед сюжетів часто використовується релігійна тематика або ж міфологія. Найвидатніші майстри – це всім відомі Леонардо да Вінчі, Рафаель Санті та Мікеланджело Буонарроті. Задумайтеся тільки, що вони і зараз відомі настільки, що більшість людей не знає їхніх прізвищ і зрозуміє, про кого мова навіть просто за іменем. А ось декілька найвідоміших робіт Ренесансу. Це, звісно ж, фреска «Таємна вечеря», як приклад релігійного сюжету. До речі, про неї є окреме відео на моєму каналі. Це картини Боттічеллі «Весна» та «Народження Венери» з міфологічними сюжетами, фреска «Створення Адама», що демонструє нам атлетичні фігури, і, звісно ж, зображення Мадонн. Зверніть увагу також на плавні переходи між світлом і тінню на всіх картинах Відродження. Це характерна художня техніка того часу. Архітектура Ренесансу відрізняється симетрією, виразністю композиції та монументальністю. Найяскравішими прикладами є Санта-Марія-дель-Фьоре у Флоренції та Собор Святого Петра у Ватикані. В соборі Святого Петра, до речі, вже з'являються нотки бароко, а про нього і поговоримо далі. Бароко. Якщо б цей напрям треба було проілюструвати двома картинами, я б обрала лютніста Караваджо та Меніни Веласкеса. Проіснував напрям близько ста п'ятдесяти років, з тисяча шістсотого по тисяча сімсот п'ятдесятий рік. Він відрізнявся сильною контрастністю, особливо між заднім і переднім планом. Цю техніку називають к'яроскуро. Також бароко властива театральність, драматизм, зображення емоцій, але при цьому реалістичне зображення людей і довкілля.
Серед найвідоміших майстрів цього періоду Пітер Пауль Рубенс, Дієго Веласкес та Караваджо. Меніни Веласкеса, безумовно, одна з найзнаковіших картин бароко, на якій ми якраз і спостерігаємо певну театральність за рахунок декількох планів композиції. До речі, ця картина ну дуже цікава, і я хотіла б зняти про неї окреме відео. А картини Рубенса демонструють нам контраст, драматизм. Крім того, він широко відомий своєю любов'ю до зображення пишних форм. Караваджо, безумовно, майстер к'яроскуро та зображення емоцій свого героя. Також один з яскравих представників напряму – це Рембрандт ван Рейн, про якого ви точно чули. У скульптурі того часу відзначився Лоренцо Берніні, майстер відтворення емоцій, але вже в мармурі. А зразками барокової архітектури можна помилуватися і в Україні. Це монументальні, плавні, часто багатоярусні споруди з великою кількістю різноманітних вигадливих форм та прикрас. Ви вже дізналися про два визначних напрями, і давайте зробимо невеличку паузу. Я дуже хочу вам подякувати за безліч приємних коментарів під попереднім відео. Вони дійсно мотивують продовжувати робити контент та покращуватися. А якщо вам сподобалося і це відео, буду вдячна за лайк і коментар, щоб якомога більше людей побачили корисний контент про мистецтво українською. Продовжуємо далі. А наступний напрям якраз прийшов на зміну бароко. Рококо, в перекладі декоративна мушля, був панівним напрямом приблизно з тисяча сімсот двадцятого по тисяча сімсот вісімдесятий рік. Він характеризується ніжністю. Часто на картинах можна побачити зграйки милих янголят. Також йому характерна плавність, легкість, що часто переростає в безтурботність, а серед сюжетів дуже популярні зображення природи і сцен життя аристократів. Визначними живописцями напряму стали Франсуа Буше, Жан-Оноре Фрагонар та Антуан Ватто. Давайте разом переглянемо декілька картин. От, наприклад, сюжети життя аристократів. Помітьте, що часто присутня певна манірність в позах та емоціях героїв. А ось і сцени з янголятами. Міфологічні сюжети також продовжують користуватися популярністю. Також зверніть увагу, що в картинах рококо превалюють ніжні пастельні відтінки. А це приклад зображення природи з інтегрованим в неї сюжетом. Скульптури ж того часу дуже театралізовані, чуттєві і переважно динамічні, а архітектура з ще більшою кількістю прикрас порівняно з бароко, в ній присутні орнаменти, а також популярні мушлі. Особливої популярності в часи рококо також набули порцелянові фігурки, зразки яких можна знайти і в Україні. Їх виготовляли на Волокитинській порцеляновій мануфактурі, що знаходилася на території сучасної Сумщини.
Неокласицизм. Він фактично виникає на противагу легкому рококо. Зародився напрям у тисяча сімсот п'ятдесятому році і тривав близько ста років, а поштовхом до його виникнення стали розкопки давньоримських міст Помпеї та Геркуланум, що знову породили інтерес до античності. Митці цього періоду вважали, що мистецтво має бути насамперед серйозним. Вони були схильні до перфекціонізму, чіткості та стриманості. Серед визначних художників неокласицизму Жан-Огюст Домінік Енгер та Жак Луї Давід. На картинах неокласицизму часто можна побачити саме античні сюжети. Кольори всюди стримані, митці прагнуть до максимально точного та ідеального зображення. Дуже популярні в цей період портрети аристократів. А для скульптур неокласицизму характерні спокій, витонченість та ідеалізованість. Архітектура неокласицизму монументальна, симетрична, часто можна побачити колони, як таке певне посилання до античної культури. І п'ятий напрям, про який сьогодні поговоримо, це романтизм. Він виникає після Французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року і фактично стає певним протиставленням неокласицизму. Митці романтизму прагнуть зобразити справжні емоції, енергію і для цього використовують яскраві кольори і динамічні мазки. Але не слід плутати його з такою рожевою романтикою, яка може спасти на думку при слові романтизм. Це зовсім про інше. Картини романтизму часто мають патріотичний зміст, адже вони критикують нескінченні війни та жорстоку реальність країни, створену Наполеоном. А згодом з Франції романтизм розповсюдився і на інші країни Європи. Визначні митці романтизму – це Ежен Делакруа, Франциско ді Гоя та Теодор Жеріко. На їхніх картинах ми часто можемо побачити страждання народу, повстанський рух, зображення революції. Свобода, що веде народ, картина Делакруа, це взагалі ніби символ всього романтизму. Серед сюжетів і зображення трагедій. В цілому досить багато сцен, які зараз є історичними, але на той момент вони були реальністю. В англійському романтизмі часто можна зустріти досить фантастичні сюжети. Ще одним визначним витвором романтизму став барельєф Марсельєза на Тріумфальній арці в Парижі. Він був створений скульптором Франсуа Рюдом. А в архітектурі романтизм не проявився як єдиний комплексний стиль, проте існувала сукупність декількох стилів, серед яких, наприклад, неоготика в Британії, в цьому стилі створений і Вестмінстерський палац.
Сподіваюся, що відео сподобалося вам і було корисним. Напишіть, чи цікаво вам було побачити другу частину про реалізм, імпресіонізм, постімпресіонізм, модерн та експресіонізм. Вони не менш цікаві. Також не забувайте підписуватися, адже майже дев'яносто відсотків користувачів дивляться відео без підписки. Але в будь-якому разі всім дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.